Вітаю, мене звати Яна, я голова осередку Пласту Національної скаутської організації в Кременчуці. Ми з пластунами сьогодні, з юнаками, з новаками, зі старшими пластунами прийшли до вас, так би мовити, перенесли з собою Вифлеємський вогонь миру. Він мандрував з Австрії, сюди передавався такою собі естафетою серед скаутів Європи, передавався пластунам, і вже Укрзалізниця його довезла сюди в Кременчук. Тобто це така ніби пожежа, яка з маленького вогника в Австрії, вона розгорілася, і зараз ці вогники горять фактично по всьому світу. І в домівках, і в різних громадських організаціях, і у військових в окопах зараз до них теж мандрують ці вогники.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Ми вам дуже вдячні, що ви робите таку велику місію, що сьогодні в такий час важкий для нашої держави, для наших сім'ї, для нашої родини є надія світла, несете це світло з святого Вифлеєма, де народився Христос. Ми будемо з вами зустрічати Різдво Христове, і я не тільки маю сподівання, я знаю, що це світло, яке ви сьогодні принесли, обігріє теплом і душі, і домівки, і все-все, що є в нашій державі. Господь дасть нам сили свою благодаттю, а вам велика дуже вдячність за те, що ви виконуєте таку місію, що ви трудитеся, що ви кладете своє старання для того, щоб збагатити духовно. Тому що духовний дар – це саме основне, що є в житті. Я хочу кожного з вас подякувати вам і від імені громади, і від себе особисто, і від тих людей, які будуть приходити його забирати, брати цей вогонь після служби. І хочу побажати, що ви і надальше несли цю місію, надальше були такими молодцями, щоб Господь вам допомагав всьому вашому житті. Усіх хочу привітати з такою великою подією, тому що дійсно Вифлеємський вогонь, місце, де родився Христос, являється для кожного християнина і всього світу дуже святим.
І цей вогонь – це вогонь не тільки як вогонь надії, це вогонь радості, вогонь оновлення, очищення. І я хочу сказати усім, хто сьогодні не міг, бо багато людей працювало, хто не зміг мати змоги сьогодні взяти цей вогонь, в нашому храмі ця лампада буде світитися до самого Різдва Христового і далі. Ми засвічуємо незагасиму лампаду, яка буде з вифлеємським вогнем. І тому у нас завтра відбудеться в 3 часа вечірнє богослужіння, де ми будемо роздавати свячене коливо, і також можна буде прийти взяти цей благодатний вогонь. І на саме вже Різдво Христове теж, хто з бажаючих буде у храмі, може не стіснятися, підійти. Цей вогонь вифлеємський буде в алтарі, він буде тут світитися постійно. І я хочу всіх сьогодні привітати з наступаючими святами і сказати, нарешті Різдво Христове 25 числа, так як воно було спокон віків до 1917 року. І нарешті ми з вами в цивілізованому світі, ми з вами істинно святкуємо українське Різдво і Різдво всього світу 25 числа. Хай Господь вас береже, дарує вам все найкраще і саме основне – перемогу і радість духовного життя. Храни вас Бог.